Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім про систему додаткових полів в угодах. Для цього давайте зайдемо в пункт Угоди, список угод. Зайдемо, наприклад, в наші нові угоди. Як ми бачимо, у мене тут є декілька угод. І перейдемо в редагування угоди. Тобто у нас тут є загальні параметри угоди, тобто коментар, статус, якісь прикріплені файли та таке інше. Але, наприклад, мені потрібно створити якісь свої параметри для того, щоб потім по ним фільтрувати чи шукати якусь інформацію, то я за допомогою додаткових полів можу додати ці параметри до моєї угоди. Тобто створити ті поля, які мені будуть додатково потрібно, по яким я, можливо, додатково буду проводити фільтрацію по своїм угодам. Як це зробити? Для цього заходимо в пункт налаштування, додаткові поля, додаткові поля в угодах. Як ми бачимо, тут я можу створити до десяти полів. Бачите, у мене вже створено поле комісія агента, тобто я окремо можу зафіксувати. І давайте з вами зайдемо в якесь інше поле, створимо. І, наприклад, це поле буде партнерська угода чи ні. Тип поля. Як ми бачимо, у мене є декілька типів. Галочка якраз мені підходить для партнерки. Просто ставлю галочка. Випадаючий список — це якщо в мене є декілька варіантів. Тобто, наприклад, я можу завести базу контрагентів, з якими я працюю, тобто компанія, агентство нерухомості, і потім обирати відповідно зі списку ту чи іншу компанію і сформувати уже в угоді, вказувати, з якою компанією ми провели цю угоду. Текстове поле, тобто якраз нам підходить для комісії агентства, так. Поле для файлу, якщо нам потрібно прикріпляти якийсь файл, можливо, там відгук, там скрін відгука, чи якийсь там бланк, чи якусь анкету, чи якийсь витяг. І поле для дати, наприклад, там точна дата завершення, чи дата підписання там попереднього договору. Тобто ми можемо якісь різні для себе задачі ставити, а за допомогою додаткових полів їх виконувати. Ну, от партнерка мені підходить галочка. І далі система запитує, де виводити це поле. В таблиці та в фільтрах. Давайте з вами розберемося взагалі, що таке таблиця і фільтр. Тобто таблиця — це якщо я заходжу і мені одразу потрібно бачити тут на сторінці цей параметр. А в фільтрах це якщо мені потрібно по цьому параметру фільтрувати. Тобто, звичайно, я по партнерці хочу бачити це поле і там, і там. І вага, відповідно, це система сортування в нашій сі ар ем. Якщо ми хочемо додаткові поля якось відсортувати, щоб вони йшли там по якійсь градації, наприклад, десяте поле повинно бути першим, тому ми повинні тут задати вагу максимальну. А, наприклад, там п'яте поле повинно бути там другим. Тобто ми повинні задати якусь іншу цифру, щоб воно було на другому місці після десятого. Тобто просто вказуємо параметр в цифрах і сортуємо. Я не буду вказувати вагу, просто натискаю «Зберегти поле». Все, в мене поле додалось, при необхідності я можу його відредагувати, можу видалити. Давайте подивимося, як в мене змінились угоди. Заходимо в список угод. І як я бачу, в мене вже з'явився параметр партнерка. Тобто я вже можу відразу фільтрувати, причому по всім рубрикам. Актуальні, нові, завершені, призупинені, всюди це буде. І відповідно ця інформація в мене відображається. Якщо я зайду в редагування угоди, то тут я бачу, як ми бачимо, партнерку галочку, у мене вона фіксується. І відповідно я можу вказати її, зберегти. І вже наступного разу, коли я заходжу, наприклад, і фільтрую партнерка плюс, фільтрувати, тобто хочу подивитися, скільки в мене партнерських угод. От в мене система відобрала партнерські угоди. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.